Оце надходять записки, а ми слухаємо Філарета, його святість, який нас закликає любити, шанувати рідну мову, бо це наш дух, наша, наша основа. Йдуть записки, шановний патріарше, як ви відноситесь до арешту Юлії Тимошенко? Ваше відношення до Ольги, до Олега, не відноситеся, а ставитеся, шановні. По-перше, так як ви ставитеся до арешту Юлії Тимошенко, ваше святість?
Я звертався до президента України з листом і просив помилувати і звільнити з-під арешту Юлію Володимирівну Тимошенко. А взагалі, я повинен сказати, правди в наших судах мало, якщо не сказати нема.
Ще, ще одне цікаве запитання, цікавляться люди, чи існує реінкарнація?
Ну, ви знаєте, це безглуздість. Інакше не можна цього інакше назвати. Ну, скажіть, ось ви сидите тут. В яких душах, в яких людях ви перебували до цього? Ну, можете сказати, де ви були? Чи ви були в чиємусь іншому тілі? Так? Якщо ви були, то розкажіть, як ви жили? А ви ж не можете розказати, як ви жили в іншому тілі? Не можете. Друге, якщо ви перейшли із якогось тіла в це, в якому ви зараз, для чого? Для очищення. Але ж люди і в цьому тілі грішать так же, як і в тих попередніх. То яке очищення? Тому святі отці давно це спростували, і Орігена, який про це вчив, засудили. І тому, оскільки ви християни, відкиньте цю єресь.
Дуже дякую, ваша святосте. У нас іще частина програми дуже приємна, урочиста. Річ в тім, що